Слава Ісусу Христу, браття і сестри! Розповідаємо вам про спільноту лицарів Колумба. Це спільнота, яка допомагає людям похилого віку і людям, які нужденні дуже в допомозі. Створилася вона дуже давно, більше 140 років тому. Створив її святий отець МакГівні. В Україні ця спільнота тільки починає свій розвиток і дуже-дуже швидко йде вперед. У Кривому Розі нас ще не дуже багато, але ми чекаємо нових братів у нашу спільноту. Ті чоловіки, які відчувають відповідальність за свої сім'ї, за своїх близьких, які мають бажання допомагати своєму місту, своїм людям, які живуть поруч, людям, які самі не можуть виконати свою роботу або не можуть саме за собою дивитися і є можливість їм допомогти. Ми всіх до себе запрошуємо. Основні принципи – це братерство і взаємодопомога у нашій спільноті лицарів Колумба. У кого є бажання послухати більше про цю спільноту, щоб її зрозуміти, приходьте, будь ласка, у місті Кривий Ріг в греко-католицьку церкву, яка знаходиться на вулиці Івана Франка, 8, і питайте лицарів Колумба. Обов'язково всім допоможемо, обов'язково всім все розкажемо і пояснимо. Будемо роздивлятися кандидатів на добру справу.